Коли ми його притаранили сюди, оце помили, побрили і далі яка процедура йде? Що далі з ним робимо?
Далі у нас іде процес порізки.
Порізки, йдемо різати. Це порізка камня зараз, так? Да?
Да, сюди у нас камінь заходить вже очищений від е, кори.
Так, оце що був в попередньому відео, так?
Да. От, от він після короварки.
Після короварки.
От він який має вигляд.
Так, покажи.
Тобто він чистенький, вже кори тут немає, все просвічується, все видно.
Так.
І е, в залежності від того, яка форма камня, який розмір камня, він ріжеться на певний вид заготовок.
Ага.
Товщі, тонші.
Це довго займає час?
Е, ну, це основний процес.
Угу, зрозумів.
Тобто основна затрата часу, сама відповідальна робота при, да, при виробництві, при роботі з бурштином, це його порізка.
При порізці камня, правильно?
Зразу тут розподіляєш, що піде на мінарети, що піде на бусери, що піде на кулони, що піде на шапки. От. І це все потім е, сортується по розмірах.
Туда.
От. І ми на виході маємо різного виду заготовки.
Угу, давай покажемо поближче.
От. Тобто чіткі великих розмірів.
Хорошо, скільки денег стоїть така заготовка, чи як воно рахується?
Вона безцінна, ми заготовкою не торгуємо, ми торгуємо готовими виробами.
Красавчик. Оце український настрій, отак воно все працює.
Заготовки меншого розміру.
По чому можна продати такі готові вироби, друзі? Приблизно тако на око.
В залежності від сортності, в залежності від кольору, від долара за грам ділиться.
Ага. Ну тобто є профіт, правильно?
Отже, так.